Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. УПЦ отримала листа від Національного заповідника Києво-Печерська лавра про розірвання договору користування державним майном та будівлями на території заповідника. Відповідний документ опублікувала на сайті Києво-Печерської лаври. У ньому виконувач обов'язків гендиректора Олександр Рудник заповідника Києво-Печерська лавра констатує, що з церквою розривають договір про оренду від липня 2013 року. У листі Рудник згадується указ президента України про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні та застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів санкцій. 23 грудня 2022 року було створено міжвідомчу робочу групу, яка під час своєї роботи встановила порушення УПЦ умов договору щодо використання державного майна. З огляду на висновки міжвідомчої робочої групи та листа Міністерства культури та інформаційної політики України, заповідник попереджає про розірвання договору з 29 березня 2023 року. Йдеться у листі. Тобто УПЦ має покинути Києво-Печерську лавру до 29 березня 2023 року. Після цього у лаврі працюватиме комісія з прийняття передачі державного майна. Що цьому передувало? 1 січня у Московського патріархату закінчився договір оренди Трапезного та Успенського соборів Києво-Печерської лаври. Тобто Паша Мерседес та інші представники церкви, що працює на ворожу державу, втратили доступ до українських святинь. Водночас 5 січня міністр культури Олександр Ткаченко зазначив, що храми стали державними. За його словами, над питанням приймання передачі Успенського собору та Трапезної церкви працювала ціла комісія від 2 січня. У її склад увійшли представники Національного заповідника, юридичної компанії «Міллер», УПЦ та Мінкульту. Ткаченко заявив, що у майбутньому наша держава матиме можливість безоплатно або передавати будь-які будівлі, як це було раніше, або давати їх у довгострокову оренду. У Києво-Печерській лаврі угода була укладена між урядом Азарова і УПЦ МП безстрокова. У Почаївській угода укладена на 49 років. Святогірська лавра в принципі належить до власності Донецької військової адміністрації, і там відповідно інше рішення. Наскільки я пам'ятаю, там теж безстрокова або оренда, або користування, сказав міністр. Зазначимо, італійські ЗМІ розповіли, чому УПЦ МП привернула увагу СБУ і за що її не любить влада. Авторитетна італійська газета Corriere della Sera випустила статтю, присвячену Українській православній церкві Московського патріархату. Італійські журналісти у своєму матеріалі відверто протролили намісника лаври митрополита Павла. Видання розповідає про серію обшуків у церквах і храмах, що відбувалися в Україні, за підсумками яких були затримані десятки священнослужителів, підозрюваних у державній зраді. Автори матеріалу зазначають, що на словах керівництво УПЦ МП проголосило повну незалежність Від РПЦ і засудило вторгнення Російської Федерації, але не проголосило автокефалію, тобто фактично незалежність від Російської православної церкви. І причина тільки одна: проросійська УПЦ МП залишається проросійською, йдеться у статті. Окремо італійські журналісти торкнулися постаті митрополита Павла, в миру Петро Лебідь, намісника Києво-Печерської лаври. У статті він позначений як Падре Мерседес, отець Мерседес, що відсилає до його прізвища Паша Мерседес, яке священнослужитель отримав в Україні за любов до дорогих німецьких авто. Видання зазначає, що митрополит був противником Євромайдану, є заклятим ворогом столичного мера Віталія Кличка і часто конфліктував з журналістами. У 2021 році, за його власним визнанням, він не видав поліції серйозного вбивцю, який убив 52 людини. Крім того, у 2019 році Лебідь публічно заявив, що Крим не є частиною України. Чому Паша Мерседес зараз не користується особливою симпатією в столиці, зрозуміти неважко, пише видання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.